Друзі, всім привіт! З вами Серафім, і сьогодні в нашому відео ми розглянемо таку проблему, як переустановка Windows. Можливо, ви стикалися з даною проблемою, коли вам було необхідно переустановити Windows, але ви не знали, як це зробити і як це правильно робити. У даному відео ми розглянемо цю ситуацію і спробуємо зрозуміти, чи це легко, чи ні, і що для цього потрібно нам робити. З вами Серафім, і давайте приступимо до нашої операції. Першим ділом у нас має бути наша флешка або диск з образом нашої операційної системи. Якщо у вас немає ні того, ні того, то я можу зробити вам відео, в якому я покажу, як це зробити. Ну, в більшості випадків зараз диски вже не використовуються, використовується саме флешка. Тобто нам потрібно зробити загрузочну флешку. Якщо вона у нас є, ми вставляємо її в наш системний блок або ж в наш ноутбук, не важливо куди, і запускаємо при цьому наш комп'ютер. Але переконайтеся, що у вашій системі зараз активний лише один диск, лише той диск, на який ви маєте ставити ваш Windows. Якщо у вас є кілька дисків, прохання відключити ті диски на момент установки. Інакше потім в подальшому у вас може виникнути проблема. І так, ми вставили нашу флешку, запускаємо наш комп'ютер. На моменті запуску нам потрібно зажати клавішу відповідно нашому boot-меню. В моєму випадку це клавіша F12. Можете зажати, а можете понажимати її кілька разів. У вас виб'є дане меню. В даному меню мені потрібно буде вибрати, що мій запуск буде проходити через USB HDD. Можна не робити це, а зробити по-іншому, через меню BIOS. Тобто ви можете зайти в BIOS. Зараз я навіть покажу. Для переходу в BIOS у мене використовується клавіша Delete. І так, попавши в BIOS, нам потрібно перейти в розділ Advanced BIOS Features.
І тут знайти наші девайси. От перший, другий і третій. Тобто тут, якщо ви хочете, щоб ваша USB-флешка запускалась першою, ви виставляєте у цьому розділі USB HDD першим. Далі ви можете поставити hard disk і CD-ROM, або що вам потрібно. Але потім тут приходиться це все міняти назад, тому що якщо ви запустите потім систему, в якій буде вставлена USB-флешка, а нашим першим пристроєм, який має запускатись, буде флешка, то воно не буде вас пускати далі. Тому тут, якщо ви хочете через BIOS, то пам'ятайте, що якщо ви тут щось поміняли, не забудьте потім повернути це назад. Ми жмемо F10, нажимаємо Enter. Ми тут нічого не міняли, ми просто, щоб вийти з даного меню. Тепер знову зажимаємо F12. Тепер вибираємо USB HDD і чекаємо процесу запуску нашої установки. І так, нажимаємо "Інсталювати зараз". Далі у нас пише ввести код нашої операційної системи. Якщо у вас він є вшитий в BIOS, то вам його вводити не потрібно. А якщо ви, наприклад, оновлюєте з старої версії до нової, допустимо, з Windows 7 до Windows 10, то вам потрібен ключ операційної системи. Якщо у вас його немає, ви нажимаєте "У мене немає ключа продукту". І із списку можете вибрати той ключ, який вам потрібен для вашої операційної системи. Домашня, домашня з одним язиком, прошка і Education. Я завжди ставлю Pro версію, тому я вибираю її. Ви можете вибрати любу, яка вам більше потрібна. Нажимаємо далі. Погоджуємося з ліцензією. Тепер у нас є два варіанти: оновлення або настроювана інсталяція. Ми нажимаємо "Настроювана інсталяція". І тепер у нас є наш диск. У мене підключений лише один диск, тому ось він знаходиться по центру. Я завжди роблю форматування всіх розділів.
якщо вони є, і завжди перед установкою форматую диск, на якому має бути встановлена операційна система. Це і надійно, і ви будете впевнені в тому, що у вас там не буде лишніх непотрібних вам файлів, які, можливо, були колись заражені. Так, вибираємо наш розділ і нажимаємо далі. Чекаємо даний процес. Зараз у нас з'явиться процес перезавантаження, і нам необхідно, коли екран погасне, витягнути нашу флешку. Це робиться для того, щоб потім, якщо у вас був запуск з BIOS, флешка не запустилась заново. Ось я флешку витягнув, зараз має пройти етап установки далі. І так, в даному вікні ми вибираємо регіон, в якому ми знаходимося, це Україна.
Розкладка клавіатури українська. Додати розкладку. Нам знадобиться ще одна розкладка, а саме англійська США. Далі US, United States. Зараз відбувається налаштування мережі. Ви виберіть спосіб налаштування для особистого використання чи організації. Особисте. Обліковий запис можете входити, можете не виходити. Я першим обліковим записом завжди створюю автономний, тобто запис, який не підв'язаний до, так скажемо, корпорації Microsoft. Так, обмежені можливості. Ім'я користувача. Пароль. Підтвердження пароля. Таємні питання. Можете вписати все, що вам вздумається. Завжди мати доступ до останніх даних браузера. Не зараз. Виберіть налаштування конфіденційності для вашого пристрою. Тут же вибираєте на свій смак. Те, що вам потрібно, включаєте, те, що вам не потрібно, виключаєте. Вибираєте категорії, які потрібні вам для вашої роботи. Можете не вказувати, а можете вказати. Я просто так вказую.
І так, усе у нас готово. Дана операційна система встановлена і нею вже можна користуватись. Вам залишається лише встановити драйвери далі, необхідні програми собі, і можете використовувати операційну систему для ваших потреб. Даний процес установки займає від 20 до 30 хвилин, і все, що вам потрібно, у вас вже під рукою. Можемо навіть перевірити. От наша система, наш диск. Заходимо в пуск, параметри, йдемо в систему, спускаємось вниз, заходимо про програму і дивимося, що наша операційна система установлена. Тип системи 64-бітна. Йдемо вниз, дивимося, у нас Windows 10 Pro 22H2, дата встановлення сьогодні, назва збірки, взаємодія і так далі. Тут наша операційна система повністю встановлена. Ось таке у нас цікаве відео. Якщо вам будуть ще цікаві відео по даній тематиці, дайте мені знати в коментарях. Дякую вам за перегляд. З вами був Серафім. До нових зустрічей і зустрінемося в наступних відео. До скорих зустрічей!